Мої вітання. Ви дивитесь теленовини «Слово Волині». Я Олена Парай і наша команда кореспондентів далі розкаже вам, чим жила Волинь після святкових вихідних. І сьогодні у випуску про таке.
Скільки лиха наробили зливи та шквали на Ковельщині? Чому подорожчав хліб? Перший в Європі сонячний годинник відтепер стоїть у Луцьку.
Поки одні святкували, інші ліквідовували наслідки грози, що прийшла на Волинь цими вихідними. Шквальний вітер пообривав лінії електропередач у тридцяти трьох населених пунктах області. Найбільше ураган наробив біди на Ковельщині. Очевидці стверджують, сила вітру була такою, що здіймала дахи будинків і переносила їх в повітрі через кілька сусідніх вулиць. Про наслідки стихії у Ковелі і те, як їх ліквідовують, у спеціальному репортажі наших кореспондентів.
Пенсіонерка Поліна Григорівна проживає на другому Ковелі більше сорока років. Каже, такого буйства стихії, яке спостерігала тут надвечір двадцять четвертого серпня, раніше не бачила ніколи.
Слава Богу, я вийшла, перелякалась, думаю, може, хоч би вже хату. Гроза почалась. Крутило так, що я на всі сторони не знала навіть, що вже робити. Виходжу після тих семи чи десяти хвилин, мене вже виходу нема на вулицю. Виноград впав, груша впала, яблуні попадали. Вийшла з хати подивитися.
На її городі й до сьогодні лежить несподіваний подарунок долі – фрагмент поцупленого вітром даху одного із сусідніх будинків.
Я вийшла з хати за... подивитися. Дивлюся, щось таке, підійшла ближче, бачу, лежить. Звідки воно прийшло, я не знаю. На моєму житті такого ще не було.
Металочерепиця, наче килим літак, прилетіла на подвір'я пенсіонерки ось із цього будинку. Звідси до помешкання Поліни Григорівни кілька вулиць пішого ходу. Жителі навколишніх будинків показують нам і інші сліди буревію.
Ці дручки, коротше, були в стіні, розумієте? І там дири, бачите? І оця стіна верхом, де от вище, іде от від, від вікна і до балька, всередині тріщина.
Помешкання Бориса Драчука, що на околиці Ковеля по вулиці двадцять другого січня, можна знімати у фільмах про війну.
Як і скрізь крутило мило.
Будівлю з усіх сторін підпирають повалені вітром дерева та обірвані дроти електромереж. Урожай яблук пропав, зате гуси вижили, тішить себе господар.
Не до грози було, гуси були на дворі. То я за гусьми
Боялись за гуси, да?
так, за себе не думав. А воно от тут валило на подвір'ї все.
Потерпілі від стихії жителі Ковеля два звернулись по допомогу. Першими на сигнали СОС відгукнулись у благодійному фонді «Патріот Волині».
Зранку ми звернулися на другий день до фонду «Патріот Волині», який просто згодився допомогти людям і надав таку посильну допомогу шифером, що люди зможуть полагодити свої будинки. І дуже оперативно спрацювали. Це ми вчора зранку звернулися, зібрали всі підписи людей, і от сьогодні вже люди мають шифер, мають чим накрити свої будівлі.
Загалом жителі другого Ковеля отримали від Волинського благодійного фонду «Патріот Волині» понад півтори тисячі листів шиферу. Це дало змогу оперативно відновити пошкоджені оселі.
Біда сталася, і нам відгукнулися, і допомогли нам матеріально, і фонду. Ми дуже дякуємо, дуже вдячні.
Про роботу міської комісії з питань надзвичайних ситуацій та комунальних служб Ковеля з ліквідації наслідків буревію йшлося і на позачерговому засіданні міськвиконкому. Прийнято рішення виділити сімдесят тисяч гривень з резервного фонду міського бюджету, який комунальники використають для усунення наслідків буревію над Ковелем.
Як уряд не запевняв українців про те, що хліб не здорожчає після цьогорічних жнив, ціни кажуть про інше. І хоча на Волині зібрали рекордну кількість зерна, люди скаржаться на вартість та якість хліба. Уже протягом двох тижнів один із монополістів хлібобулочної галузі Волині підняв ціну хліба на тридцять копійок. І це того, який вважають соціальним і найбільш купованим. Антимонопольний комітет розібрався у ситуації, але подорожчання покупцям не оминути. Деталі від Ірини Кудрі.
Жнива в Україні цього року завершились із показником сорок шість мільйонів тонн збіжжя. Це трохи менше, ніж торік, але експерти запевняють, що зерно хорошої якості. Окрім цього, дванадцять мільйонів тонн залишилося із дві тисячі одинадцятого. Потреби України для забезпечення продовольчого споживання становлять трохи більше шести мільйонів тонн. Зрешти формують насіннєвий фонд, витрачають частку на галузь тваринництва та експортують. Здавалося б, ціни на хліб мають бути стабільними і обіцянки «українці будуть з хлібом» справдяться. Однак перші прояви подорожчання хліба вже помітні.
три сорок пять было, сейчас уже три девяносто. Ну как это дело годится? Ну, ни в коем случае <laughs> не должно быть так. А? Я думаю, чем дальше, тем дешевле должно быть. Урожай был хороший. А сейчас, наоборот, дорогая. Не, так не положено.
Пенсіонер Віктор Іванович звик до хліба за ціною три сорок п'ять від волинського виробника «Теремно хліб». Проте вже два тижні купує соціальний хлібобулочний продукт «Січовий» та «Луцький» на тридцять копійок дорожче.
Если бы от народа спрашивали, можно подорожать, подорожать или не можно. А то же не спрашивали никого ничего. Раз и, и все, и, и, и подорожало.
Підприємство «Монополіст» ПАТ «Теремно хліб», яке продає вироби під брендом «Цар хліб», на дев'ять відсотків підняло ціну. Причини подорожчання підприємці обґрунтовано написали і надіслали в управління антимонопольного комітету у Волинській області. Однак одним із пунктів, який викликав підозру, стало те, що постачальник борошна першим підняв ціну на десять копійок. Іншими причинами були розрахунки за газ, підняття мінімальної заробітної платні.
Якщо на сьогоднішній день борошно подорожчало одного постачальника, вишукувати можливість, значить, переключитися на іншого постачальника, де відповідно ціна дешевша.
Але Теремно-хліб вирішило ситуацію по-своєму.
І чотирнадцятого числа підняло вартість хліба на ту, на ту величину, що я назвав, на тридцять копійок на Луцький і Січовий, на Подільський шістнадцять копійок.
Відтак антимонопольне відомство скликало комісію і за дорученням голови облдержадміністрації Бориса Клімчука взялося перевіряти, чому ж хліб не дорожчав із дві тисячі одинадцятого року, а раптово у серпні ціна піднялася аж на дев'ять відсотків. Цими днями міністр соцполітики Сергій Тігіпко зазначив, що ціни на українське зерно в Європі зростають, отже будуть спроби підвищити їх і на внутрішньому ринку. Відтак ті постачальники борошна, в яких залишилися запаси із минулого року, вирішили продавати його за ціною дві тисячі дванадцятого, яка є вищою, адже зерна було зібрано менше.
Основні постачальники борошна на Волині для цього заводу, для інших являються ка ха пе номер два і Волинь зернопродукт. Значимі учасники, які теж на ринку мають значну частину і теж вважаються і нами, що вони є монополісти. Ці мукомольні підприємства зробили ціну нижчу на десять копійок.
Як результат, ціна трішки знизилася, але не набагато.
Получка у нас яка маленька, не под- получки не піднімають, а хліб піднімають. Що, що, ще в городі як пенсіонер має жити? Тому що ми в селі, може, виживемо.
сім відсотків хлібів на Волинь завозять з інших областей. На ринку ПАТ Теремно-хліб займає шістдесят відсотків. Нині він найдорожчий. Окрім нього є ще три виробники хлібобулочної продукції з нижчими цінами. Споживач таки має право вибору.
Сьогодні споживач і в Луцьку в тому числі, і в інших населених пунктах може, має право і в більшості випадків вибрати між хлібом дорожчим, який зараз найдорожчий хліб випускає Теремно хліб, порівнюючи з іншими заводами.
Але перевірки на цьому не закінчилися. Вони триватимуть до п'ятнадцятого вересня. Якщо хліб подорожчає і надалі, до виробників застосують штрафні санкції. А поки залишається лише вірити словам.
Надіємося на те, що хоманити цей ринок не буде і наші волиняни залишаться із хлібом.
Черговий улов прикордонників – п'ять тисяч пачок цигарок. Безакцизний крам виявили поблизу річки Західний Буг луцькі охоронці кордону. Так, двадцять сьомого серпня прикордонники на ділянці Ягодин під час патрулювання виявили на березі залишений надувний човен. У річковому транспорті прикордонники і виявили коробки із п'ятьма тисячами пачок нелегального тютюну. Хто так поспішав, що залишив цигарки, наразі встановлюють. Якщо у вас немає із собою годинника, не біда. Час ви можете перевірити за сонячним годинником. Відтепер такий є в обласному центрі, у самісінькому центрі Луцька.
Парад планет – саме таку назву має годинник, який з нагоди Дня міста встановили напроти центрального універмагу. Композиція складається із годинника та маленьких копій дев'яти планет сонячної системи. Виготовляли конструкцію протягом місяця. Для цього використовували кам'яно-піщаний матеріал, привезений із Вінницької області. Над композицією працювали скульптори Анатолій Хлоп'ячий та Альберт Коморін. Автори зізнаються, це справжній шедевр, адже єдиний в Україні і у всій Європі. Щоправда, наразі оцінити роботи годинника не вдасться, заважають дерева. Їх планують підрізати восени. А поки ж лучани та гості міста можуть милуватися околицею біля сонячного годинника і подумки уявляти себе маленькою піщинкою у всесвіті, яка в цю мить живе на планеті Земля. Сім місяців на Волині походжав грабіжник, і от днями правоохоронці нарешті піймали зловмисника. Виявилося, грабунком промишляв тридцятидворічний безробітний мешканець Луцького району. За більш як півроку чоловік скоїв чимало дрібних крадіжок, обчищав будинки волинян. Дібралися руки крадія навіть до церкви. Зі святого місця чоловік поцупив вишиті рушники та ікони. А після візиту грабіжника на кладовище з кількох могил зникли декоративні паркани. Загалом затриманий зізнався правоохоронцям у п'ятнадцяти крадіжках. Розповів і про мотиви злодіянь – безробіття і жага до алкоголю. Наразі за даним фактом триває перевірка. двадцять чотири сторінки цікавої та корисної інформації. Останні події районів та області, телепрограма, рецепти, життєві історії. Це про газету «Слово Волині». Що для вас підготували журналісти видання у четверговому номері? Дивіться далі.
Завдяки благодійному фонду «Патріот Волині» єдиний фільм про страшну трагедію у селі Кортеліси стане відомим широкому загалу. Про історію створення і реінкарнацію фільму читайте на п'ятнадцятій сторінці газети «Слово Волині». Роберт, Ровіна, Еммануїла – це неповний перелік імен десятьох діток дружньої родини Слободюків із Ковельщини. Як живеться малечі з такими незвичними для українців іменами, читайте на сьомій сторінці. У Старій Вижві та Смідині заспівав народний артист України Павло Дворський. Про те, як старовижівчани відсвяткували День села, читайте на сімнадцятій сторінці четвергового номеру видання. Тисячі гривень витратила мама хлопчиків трійнят, аби дітки пішли до школи. Про першокласників, схожих мов дві краплі води, Ігоря, Романа та Андрія, читайте на двадцятій сторінці.
Волинська спортсменка на чемпіонаті України з важкої атлетики підняла штангу важчу за себе. Вага лучанки Яни Вінцюк складає шістдесят дев'ять кілограмів. Спортивний снаряд, що його підняла дівчина, важив сімдесят сім. Відтак волинянка вперше виконала норматив майстра спорту нашої країни. На чемпіонаті вона також показала результат у поштовху сто кілограмів та у сумі двоборства сто сімдесят сім кілограмів. Дівчина є спортсменкою резервного складу національної збірної команди України. Нових звершень бажаємо і вам. На сьогодні це всі новини. Наступного разу ми із вами зустрінемося у неділю о вісімнадцятій годині сорок хвилин. Тоді і підіб'ємо інформаційні підсумки цього тижня. Не пропустіть, обіцяємо, буде цікаво.
За підтримки президента Федерації дзюдо Волині, депутата обласної ради, кандидата у народні депутати Степана Івахіва на базі Луцької школи-інтернату із посиленою фізичною підготовкою створили перший у Луцьку клас для дзюдоїстів. Аби спортсмени вчилися у комфортних умовах, приміщення потребувало ремонту. Менше як за місяць тут замінили підлогу, вікна та батареї.
Ми звернулися до нашого президента Федерації Степана Петровича Івахіва. І він, він підтримав, він підтримав ці починання. Ми склали кошторис. Визначено було, що буде зроблено ремонт в класі для навчання та кімната для проживання.
Тренери вже відібрали з району двадцять чотири учні для навчання. Формою та усім необхідним для занять опікуватиметься Федерація дзюдо Волині і безпосередньо її президент Степан Івахів. А для того, аби навчання було цікавим, придбають у навчальний клас також мультимедійний комплекс.
Дзюдо само по собі це чоловічий вид спорту, от, і чоловіки більш придатні, сприяють до нагрузки.
Ремонтні роботи у спальні і класі повністю завершать до початку навчального року. Окрім цього, тут перекриють старий дах одного із навчальних корпусів, а це допоможе навчанню решти учнів школи-ліцею.
Воно зільється як один колектив, який, як кажуть, це доповнить. Тим більше, що дзюдо – це така чоловіча, як кажуть, спортивна професія.
До першого вересня президент Федерації дзюдо Волині, депутат обласної ради Степан Івахів зміцнить матеріально-технічну базу дзюдоїстів із інших районів області. першого вересня охочі діти зможуть відвідувати новостворену секцію дзюдо у Ратному. Також тривають ремонтні роботи у Шацькій спортивній школі. Завдяки підтримці Степана Івахіва тут оновлять матеріальну базу тренажерного залу, замінять старі вікна та двері на нові, теплі та енергоощадні. Уже через рік тренувань учні спецкласів та спортивних шкіл покажуть перші результати, а вже через вісім років Волинь зможе отримати учасників Олімпійських ігор.